Перш ніж потрапити на фінал чемпіонату світу Just the Boat, хоперам необхідно було пройти відбіркові батл-змагання. Вони одночасно відбувалися у 14 країнах світу. Відомий черкаський танцівник Максим Оробець разом зі своїм київським партнером Русланом Запорожцем спочатку демонстрували свої вміння у Швейцарії. Саме тут тривали відбіркові батли. Хлопцям довелося добряче попітніти. За шанс на чемпіонат світу боролися близько півсотні дуетів. Та переконливу перемогу здобули все-таки наші танцівники.
Мы выиграли, ребята!
Фінал чемпіонату світу з хіп-хопу Just the Boat традиційно приймає Париж. Сюди цьогоріч потрапило 16 найсильніших пар. Вони і боролися за світове чемпіонство. Серед них і наші хопери.
На Україні дуже багато людей, які займаються танцями, які займаються хіп-хопом, дуже багато. Дуже багато сильних. На даний момент ми з ним найсильніші. І взагалі Україну вперше представили так на світовій арені, як ми з ним. Представляли Швейцарію, але ми там махали «Ukraine, Ukraine, Ukraine!» То всі знали, що ми з України.
Хлопці зробили неможливе. Дотепер жоден український танцівник не брав участі в змаганнях такого рівня, а вони дійшли до чвертьфіналу. Програли хлопці інтернаціональному дуету із Франції та Німеччини. Останні і стали переможцями чемпіонату.
Але був досить такий двозначний батл, тому що всього 4 судді, двоє судді показали нічю, а двоє показали за них. Вони дуже відомі, це дуже відомі танцюристи у всьому світі. І ну, ми, я вам скажу, дали заявочку і, надіюсь, в наступному році вже нас будуть знати.
Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.